Вітаю! Чи ти знаєш, що означає слово подібність? Подібність – це властивість мати спільні риси, характер протікання процесу тощо. Токійська вежа є подібною до Ейфелевої вежі в Парижі, а шматок дині – до кавуна. Подібними можуть бути і трикутники. Давай розберемося з цим. Подібні трикутники – це трикутники однакової форми, але не обов'язково однакового розміру. Наприклад, трикутник А Б С і трикутник Д Е Ф подібні. Вони мають однакову форму, але трикутник А Б С більший за трикутник Д Е Ф. Подібні трикутники завжди мають відповідні рівні кути та відповідні сторони, які пропорційні. Щоб два кути були рівними, вони повинні мати однакову градусну міру. Наприклад, подивись на кути та довжини сторін трикутника А Б С і трикутника Д Е Ф. Оскільки трикутники подібні, вони мають відповідні кути, які рівні між собою. Кут А дорівнює куту Д і дорівнює сімдесяти семи градусам, кут Б дорівнює куту Е і дорівнює сорока градусам, і кут С дорівнює куту F і дорівнює шістдесяти трьом градусам. Подібні трикутники також мають відповідні сторони, які є пропорційними. Отже, відношення кожної пари відповідних сторін рівні. Це співвідношення називається коефіцієнтом подібності трикутників. Наприклад, довжина сторони Д Е відноситься до А Б як одинадцять до двадцяти двох. Чисельник і знаменник можемо скоротити на одинадцять і, відповідно, отримаємо дріб одна друга. Довжина сторони Е Ф відноситься до Б С як дванадцять до двадцяти чотирьох. Чисельник і знаменник можемо скоротити на дванадцять і, відповідно, також отримаємо дріб одна друга. Довжина сторони F D відноситься до С А як вісім до шістнадцяти. Чисельник і знаменник можна скоротити на вісім і отримаємо одну другу. Отже, коефіцієнт подібності трикутників дорівнює одній другій. Це означає, що довжини сторін трикутника Д Е Ф дорівнюють одній другій величини довжин сторін трикутника А Б С. Ти можеш використовувати символ подібності, щоб показати, що два трикутники подібні. Це доцільно читати як подібний до. Коли ти пишеш, що два трикутники подібні, не забудь перерахувати відповідні вершини в тому самому порядку. Наприклад, ти можеш записати, що трикутник А Б С подібний до трикутника Д Е Ф. Тепер давай дізнаємося, як знаходити відсутні сторони подібних трикутників. В даному випадку ти можеш використовувати пропорції, щоб знайти відсутні довжини сторін у подібних трикутниках. Давай спробуємо це зробити разом. Трикутник Джей Ка Ель подібний до трикутника Кю Ар Ес. Потрібно знайти коефіцієнт подібності трикутників і пропущені довжини X і Y.
Почнемо із визначення відповідних сторін із заданими їх довжинами. Сторона Q S, яка дорівнює тридцять шість сантиметрів, відповідає стороні J L, яка дорівнює двадцять чотири сантиметри. Таким чином, ми можемо знайти коефіцієнт подібності, записавши ці довжини сторін як відношення. Тепер скоротимо чисельник і знаменник на дванадцять і отримаємо дріб три других. Отже, коефіцієнт подібності дорівнює три других. Іншими словами, довжини сторін Q R S становлять три других помножити на довжину сторін J K L. Тепер запишемо і розв'яжемо пропорцію, щоб знайти х, використовуючи відповідну довжину сторони, тобто R S. Почнемо із співвідношення R S до х та прирівняємо його до коефіцієнту подібності. R S відноситься до х як три до двох. Підставимо величину сторони R S і отримаємо, що двадцять один відноситься до х як три до двох. Тепер розв'яжемо пропорцію. Х дорівнює двадцять один помножити на два і поділити на три. В результаті отримаємо чотирнадцять. Далі запишемо і розв'яжемо пропорцію, щоб знайти y. Для цього використовуємо відповідну довжину сторони J K. Y відноситься до J K як три до двох. Далі підставимо величину сторони J K і отримаємо, що y відноситься до шістнадцяти як три до двох. Тепер залишилося розв'язати пропорцію. Y дорівнює три помножити на шістнадцять і поділити на два. В результаті отримаємо двадцять чотири. Отже, сторона К Л дорівнює чотирнадцять сантиметрів, а Q R двадцять чотири сантиметри. За допомогою цих знань ти зможеш легко розв'язати задачі та зрозуміти основні концепції. Вивчення подібності трикутників розвиває твоє аналітичне та критичне мислення і готує тебе до майбутніх викликів у навчанні та роботі. Пам'ятай, що навички геометрії мають практичне застосування в різних галузях, такі як архітектура, інженерія та бізнес. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в наступних відео!